Обираєте школу? Задайте ось ці ключові питання і одразу побачите, що перед вами. Якісний навчальний заклад чи просто гарно оформлена послуга. Перше питання – це за якою програмою навчаються діти. Це допоможе вам зрозуміти, які підручники і посібники використовуються, які методики лежать в основі, чи відповідає програма державному стандарту і чи є авторське доповнення. Це основа, бо саме від програми залежать темпи, навантаження і результат. Друге важливе питання – який документ отримає дитина після завершення навчання? Чи має школа власну ліцензію? Чи буде в документі вказана саме ця школа, а не якась інша за домовленістю? Інакше може статися так, що по закінченню року ви отримаєте документ, в якому буде вказана школа з іншого міста, в якій взагалі ніколи не чули про вашу дитину. І третє, дуже важливе питання, які цінності у школи, яку ви обираєте? Тому що можна мати гарну програму і документи, але не мати атмосфери, поваги, порядку чи розвитку. Пам'ятайте, ви не перевіряєте, не бійтесь ставити ці питання. Ви обираєте заклад, якому довіряєте свою дитину.